Ускладнений рух та понівечені автомобілі. На Рівненщині трапилася автопригода за участю чотирьох легковиків. Потерпілих оглядають медики, а на місці подій працюють правоохоронці. Два автомобілі потрощені, а ще два в кюветі. Так розпочався ранок двадцять дев'ятого січня на Рівненщині. Рух на цій ділянці дороги був ускладнений. Його регулювали патрульні. Аби доїхати з Рівного до Олександрії, потрібно було чекати в заторі щонайменше півгодини.
Автопригода сталася сьогодні, двадцять дев'ятого січня, близько восьмої тридцять на трасі Городище Рівне Староконстантинів, неподалік села Олександрія. Попередньо відомо, що один із транспортних засобів виїхав на смугу зустрічного руху.
На місці подій відразу прибула і швидка. Медики надали екстрену медичну допомогу трьом жінкам. Двох з них ушпиталили. Одна постраждала відмовилася від госпіталізації. Попередньо медики діагностували в неї закриту черепно-мозкову травму та струс головного мозку.
Травми отримали троє жінок. двадцятип'ятирічна жінка вагітна отримала травми, попередній діагноз, вірніше, був в неї перелом, закритий перелом кісток гомілки. Вона в стані середньої важкості. Друга жінка, шістдесятитрьохрічна, вона також в стані середньої важкості госпіталізована в Рівненську обласну клінічну лікарню з попереднім діагнозом закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, забій правого плеча.
Наслідки автотрощі на дорозі ліквідовували усі – і потерпілі, і поліцейські. Наразі вирішується питання про відкриття кримінального провадження. Правоохоронці вкотре наголошують: будьте уважні на дорозі та дотримуйтесь правил дорожнього руху. Дарина Черемшина та Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.